Привіт! Привіт, дорогі, любі мої шановні діви! Це ваш таро-розклад на квітень місяць 2024 року. І так, давайте попросимо простір, щоб дав нам, вам підказки на квітень місяць. Які ж підказки Всесвіт дасть для вас, дорогі діви? Так, і перша карта, діви, для вас. Карта Башня. Це карта, коли щось старе, знаєте, руйнується, але коли руйнується щось старе, приходить завжди до нас в життя нове. І це також карта, коли піде щось не по плану. От ви там планували собі, їхали кудись, можливо, автобус запізниться, ну щось піде не по плану, і тому ця карта підказує завжди: тримайте план Б, <laughs> щоб у вас був план Б. І це також карта трансформації, коли не тільки фізично щось піде не по плану, затримають рейс, чи відмінять, не прийде автобус, не приїде там таксі, не приїхало, ви викликали чи запізнилося, щось піде не по плану, але ще і карта такої внутрішньої трансформації. Можливо, це не є ситуація фізична, а є така психологічна трансформація, коли вам якась ситуація дуже не подобається, але ви маєте страх її позбутися, її зруйнувати в собі всередині, зруйнувати свої отакі думки, які вас гризуть, загризають, і вам треба прийняти таке рішення раз і назавжди зруйнувати це і зажити новим життям. Тому що ця карта трансформації, коли ми позбуваємося чогось старого, і тоді ми звільняємо місце, і в наше життя приходить нова ситуація, нове, ще краще, тому що все нове завжди краще, завжди прогресивніше. Цікаво, діви, у вас починається квітень з такої трансформації, щось таке прийде в ваше життя, що таке зруйнує ваші плани. Так, і наступна карта – це король Пентаклів. Це, знаєте, ви, <laughs> тому що це така земна стихія, хоч це король, але, можливо, тому що в мене розклад і для жінок, і для чоловіків. Це король, людина, але це може бути і жінка, діви, на вас це такі ви, земна стихія, коли у дів завжди все так на своїх поличках, на своїх місцях, це така щепетільність, це така, знаєте, людина-структура, у якої є структура, і вона завжди такий має чіткий план, чіткий порядок в усіх аспектах. Це про вас, це про вас. Це так, що Ця башня у вас, ви, можливо, якісь маєте такі дуже плани, і хочете, ви спланували, хочете, щоб от все було по плану. І тут карта говорить про те, що не треба дуже сильно так переживати, і, як то кажуть, розчаровуватися, якщо піде щось не по плану. Просто <laughs> ви попереджені, створіть собі план Б, якщо в разі чого і щось фізично піде не по плану. Так, і наступна карта для вас – Король мечів. Це людина, яка така чітка, має чітку таку позицію, і така людина строга, <laughs> беземоційна, яка прийде у ваше життя. І, можливо, ця інформація якась буде зв'язана, вам треба буде в цієї людини щось. А ну, витягнемо ще одну карту, про що ця людина прийде у ваше життя. Яка ситуація? Тут буде відстоювання своєї думки, тому що ці карти говорять про те, що ви маєте якийсь план, ви щось хочете, але цей король, напевно, стане вам на заваді, і треба буде чітко відстоювати свою думку. Це може бути ситуація і на роботі, можливо, це ваш начальник, і вам треба буде, бачите, такі змагання, така словесна перепалка, <laughs> якісь такі словесні дебати будуть у вас. Ну, але якщо це ваша тема, що ви, можливо, займаєтеся спортом, це змагання. <laughs> Це просто змагання, можливо, ви підете на змагання якісь, дивитися, наблюдати за змаганнями. Це така ж карта таких, коли ви в команді і всі разом <laughs> працюєте, багато спорів, суперечок, якісь збори, наради, щось таке у вашому почнеться, <laughs> квітень почнеться такий, знаєте, у вас емоційний і насичений. Так, наступна карта, карта, коли ви дивитеся вперед. Це карта руху вперед, коли людина йде таке в майбутнє, йде і має чіткі плани, йде, має, бачите, і під таку, і має і перешкоди, але долає ці перешкоди. І тут місяць, є щось незрозуміле, тому що місяць – це завжди така таємниця, але ви все рівно йдете і в такій довірі, і з чітким планом, що робити далі. І пам'ятайте, що тут гори роботи ще. Ви знаєте, ця карта – це така гори роботи, якої треба переробити. <laughs> Тому що насправді тут у вас багато буде роботи. <laughs> Я бачу квітень місяць, він у вас почався з того, що роботи у вас буде дуже багато. І треба буде ту всю роботу переробити. Дивимося далі, які підказки ще дає вам простір. Так, гори роботи переробили. <laughs> І чекаємо, чекаємо, коли виросте урожай. Це карта зарплати. Коли ви такий фінансовий ріст, фінансовий дохід, ви йдете, ви робите, Це рух і це також прибутки. Прибутки, які за вашу працю, за ваш труд прийдуть до вас. Стабільна зарплата, стабільний дохід і також дохід від інвестицій. І, можливо, бути навіть якийсь неочікуваний дохід з інших джерел, що ви несподівано отримаєте ще якісь додаткові гроші, бо бачимо, що тут ще така монетка відкотилася, і це такий несподіваний дохід. Не тільки те, що ви заробили, але ще і якісь прийдуть бонуси з такого несподіваного джерела фінансів. І наступна карта інтуїції. Карта такої верховної жриці. Це інтуїція, це коли ви слухаєте себе і робите по своєму серцю, так, як хочете ви. І це дуже правильно, коли ви слухаєте себе і йдете, а діви, ви це вмієте, слухати себе, слухати своє серце і знати, чого ви хочете і куди ви рухаєтеся. Тому що діви, ви про структуру. Ви такий земний знак, який і так твердо стоїть на землі і чітко має план, куди йому рухатися. І також у вас дуже добре розвинуте таке почуття інтуїції. Ви знаєте, чого ви хочете, але, можливо, якщо вам потрібна підказка, вам треба звернутися до людини, яка вас вислухає, яка вам дасть слушну пораду. Ну, буває, що треба підказки якоїсь, якась таємниця, щось у вас таке щось невідоме, і ви не знаєте, як поступити в цій ситуації, і вам треба підказки. Це також карта тарологів, психологів, або просто вашої подруги, яка вам дасть пораду. Ви задасте питання і кинь карту мені, як там буде, <laughs> чи я правильно думаю, чи мені щось інше подумати. Є і так, <laughs> і так буває. <laughs> Також це карта тайни. Можливо, ви почуєте якусь тайну, якусь інформацію, яка була скрита від вас певний час. Так, дорогенькі леви, візьмемо іншу колоду. Колода у мене така хороша колода Телема, гарна, яскрава така і така дуже говоряща, тому що карти Таро – це енергія. Це енергія, це не просто малюнки, це енергія. Які енергії панують. І дивіться так, якась таємниця, яка вас так, знаєте, не дає вам навіть вночі спати. Хтось щось говорив, ви десь щось почули, щось за вашими плечима. І це також не тільки карта пліток, що хтось щось говорить про вас, і ви це дізнаєтеся, а також це карта про Те, що вам буде неприємно. Неприємно, можливо, навіть якась така людина близька вам, щось так поранить вас в саме серце. Ну, ще може бути і карта страху, коли ви хочете рухатися вперед і самі собі не дозволяєте просто. Просто самі себе закутуєте в такий омут страху і не дозволяєте собі, бо бачимо, що людина така і змучена, і вся в страхах, і так. І ця карта говорить про те, що не треба думати. Ці всі страхи тільки в вашій голові, ви самі собі це придумали. Знімайте цю маску страху, ідіть вперед, слухайте своє серце, свою інтуїцію, слухайте підказки долі. А якщо не можете вийти із цього такого, так багато думок, які в голові у вас сидять, зверніться до психолога, до таролога, до людини, яка вам поможе, вас вислухає, або просто ваша подруга, хороший друг, який ви точно знаєте, що дасть вам хорошу пораду і допоможе вам збалансувати свої енергії і ту таку ситуацію для вас неприємну, поможе вам вийти з цієї неприємної ситуації. Так, ще одна карта для вас, дорогенькі. І карта Мир. Карта Мир. Дуже хороша карта. Пам'ятайте, що ви під захистом вищих сил. Це ангел. Ангел і мир – це про те, що в вашому житті, можливо, от закінчується якась така, знаєте, ситуація, яка вас постійно тримала в страху. Можливо, це навіть людина. От мені приходить, що це людина, яка ранила вас в серце, вам було і важко, і так, але та людина піде з вашого життя. І це буде на краще. Це буде на краще, можливо, і вже такий розрив стався, і ви трошечки як переживаєте, як воно буде далі, не бійтеся. Це на краще для вас. Люба ситуація, навіть якщо вас звільнили з роботи, у вас зараз страх, люба ситуація на краще, тому що ви знайдете іншу, кращу роботу, де вас буде більше цінити, чи людина, яка пішла з вашого життя, обов'язково прийде інша людина, яка буде також вас любити, цінити. Завжди щось старе, яке відходить. І бачите, карта Мир, ангел, який вас благословляє, а це все на краще для вас. 22 енергія – це потужна енергія свободи. Енергія свободи, коли ви позбудетеся всіх страхів і Всесвіт на вашому боці. Діви, чудовий, і ваш місяць почався, власне, з трансформації.
з вашої трансформації, щось з вашого життя в квітні піде. І піде те, що вас тримало в страхах і тримало, знаєте, в такій постійній напрузі. І це буде на краще для вас. Це чудово. Люба ситуація, яка зараз вас тригерила в житті, в квітні трансформується. І все буде навіть краще, чим ви думаєте. Чудово! <laughs> Діви, квітень місяць для вас такий трансформаційний. Давайте візьмемо колоду Ленорман і подивимося, що ще приготував вам Всесвіт на цей місяць квітень. Паж Пентаклі – це такі невеличкі гроші. <laughs> Гроші, які до вас прийдуть, також якісь нові, такі невідомі джерела. Це, можливо, просто допомога, яку ви будете отримувати від держави, можливо, якась допомога. І також це гроші, які ви будете витрачати з великим задоволенням на своїх дітей, оплачувати гуртки, школи, щось таке приємне для своїх дітей робити. І також це карта, коли ви витрачаєте гроші на батьків, кому, може, батькам вашим потрібна допомога, якесь медичне обслуговування чи щось таке. Це карта такого задоволення, коли гроші є, і невеличкі гроші, приємні такі сюрпризи, також карта таких подарунків, які робите ви і які роблять вам. Чудова карта, карта всього такого нового, радісного, тому що пажі – це завжди такі наші діти, наші батьки, це те, що приносить вам радість. Можливо, якщо ви зовсім самотні, це ваш якийсь домашній улюбленець, якому ви щось придбаєте, купите. І карта жезли, десятка жезлів. Це карта, знаєте, такого, <laughs> коли багато роботи також, мітла. І треба брати мітлу і замітати в такому прямому, як то кажуть, змісті цього слова, коли вам треба, багато є роботи, і щоб не відкладати цю роботу, щоб вона вас не тягнула назад, тому що вся відкладена робота, вона буде вас тягнути назад, і вам буде важче і важче і важче. Будете відкладати, все буде так накопичуватися. І тому ця карта про те, що треба подумати, що ви відкладали, і зараз всі ці відкладені справи взятися за них, як би вам не хотілося, а зробити їх, завершити. І коли ви завершите ці справи, ви такі, ось, і у вас появиться інша нова енергія. Воно вам дасть дуже багато сили, бо незавершені наші справи створюють, знаєте, таку <laughs> карму, яка тягне нас на такі старі валізи, ми хочемо йти вперед, взяти ще щось нове, але у нас руки і все наше життя забите всім старим хламом, і цей старий хлам нас не пускає в нове життя. І весна, квітень – це завжди про те, що природа оновлюється, все очищається, розцвітає, і це також карта таку Несе такий енергетичний посил, коли дійсно треба взяти віника і навести <laughs> лад вдома, в квартирі, на подвір'ї, навіть просто в своєму телефоні вичистити всі старі якісь смс, фотографії, непотрібна якась інформація, яку ви накопичили, і рухатися вперед. Так що роботи у вас, діви, буде дуже-дуже багато. <laughs> Справді. І ще одна карта. Так, рух вперед, рицар з жезлів. Ви запалитеся цією ідеєю, <laughs> ідеєю прибирання, <laughs> і запалитеся, і навіть, можливо, покличете сусідів і будете разом прибирати, робити суботні. Це карта руху вперед. Руху вперед в усіх справах буде просування. Так само і в коханні, в ваших стосунках. Рицар такий запальний, прискаче, можливість є познайомитися з таким рицарем діви, <laughs> якщо це ваша тема і ви в пошуках рицаря. Є можливість зустріти таку людину запальну, чітку. А також це карта переїздів, карта руху, коли ви маєте багато відряджень, карта фізичного руху також, коли ви кудись їдете, маєте на роботі багато поїздок, комунікації. Так, можливо, ви хотіли купити машину, і це карта руху, що ви вже зараз в квітні це зробите, тому що рицарі – це завжди щось таке нове, просування таких нових ідей, це транспорт. В першу чергу це транспорт. Ви кудись будете рухатися, і кінь тут не просто йде, <laughs> він біжить. І ви будете, діви, бігати в квітні. Так, і ще одна карта для вас, дорогенькі. Карта десятка кубків. Це чудова карта. Ви тільки гляньте, це карта такого, знаєте, успіху, радості, коли ви задоволені всім. І це в першу чергу карта емоцій, карта щастя. Щастя, наповненості, це карта щасливих таких емоцій. Можливо, ви плануєте вже весілля. І це карта такого наповнення. От ви тут бігали, робили порядки, і туди, і сюди, і всюди треба встигнути, і все. І це, можливо, ви плануєте весілля. Це також, можливо, і вас запросять. Ви давно вже хотіли якось емоційно. Я вже хочу на весілля кудись піти, буває таке. І це також, що вас запросять на весілля, якщо це не ваша тема. А це також карта, коли ви святкуєте, це карта свята, можливо, новосілля. <laughs> Ви купили квартиру, тому що це карта результату. Вже десятка, це остання карта молодших арканів, і це карта такого результату, коли ви вже маєте результат і святкуєте це. Це карта свята, карта радості, коли дім повна чаша.
Чудова карта. Це прекрасна карта, карта здійснення мрії, карта стабільності, задоволення життям, коли вам хочеться самим радіти, вам є чому радіти, і цю радість ви ще транслюєте всім. Оце така внутрішня радість. І, звичайно ж, і матеріальна <laughs> також. Безумовно, це дуже хороша карта і для бізнесу, коли ваш бізнес працює і ви задоволені результатами. Задоволені результатами переговорів, задоволені результатами підписання контрактів. Це емоції, емоції задоволення, емоції щастя і емоції такого класного результату. <laughs> Так, дорогенькі діви, квітень чудовий. Ще одна карта для вас. Карта трійка, ні, четвірка чаш. Це також емоції. Ми бачимо, тут дівчина складає чаші, і це карта також емоцій, але таких спокійних емоцій, коли ще також, можливо, щось таке, от дівчина протирає чаші, тобто це таке повернення в дитинство, коли ви як дитина себе відчуєте, можливо, от, якась людина прийде в ваше життя, ви зустрінете, як то кажуть, старого друга. <laughs> І ви будете такі задоволені, ви згадаєте щось таке, що було у вас в дитинстві, а можливо, ви повернетеся, поїдете в ті місця, які ви дуже-дуже любите, і там ви будете відчувати себе такими, як діти, радісними, щасливими. Це карта таких нашого такого радісного минулого, людей з минулого, які прийдуть у ваше життя от в квітні. А можливо, ви зустрінете свого колишнього і поговорите як друзі, вип'єте кави, посидите і таке приємне таке спілкування. Це карта такого приємного спілкування, карта спогадів. Можливо, ви просто сядете і будете розглядати альбом з фотографіями і така поринати у такі приємні події вашого життя. Так? Дуже гарна така емоційна карта. Чудові емоції, десятка чаш, четвірка чаш, десятка жезлів, такі, знаєте, вже такі завершення, <laughs> такі завершення циклів. Хороший такий розклад, діви, для вас на квітень. Чудові емоції будуть переповнювати вас. І ще одна карта, сімка пентаклів. Чудова карта, карта також доходу. Гроші у вас будуть, і ми бачимо, що гроші є, дохід буде у вас, знаєте, і гроші, і буде що І треба буде планувати, що з тими грошима робити далі. І тут карта каже про те, що треба проявити мудрість у грошах, тобто розподілити все мудро, спланувати, можливо, вже на поїздку і відложити на відпочинок на літо. І також все, щоб було на місцях, щоб, знаєте, не було таке, як з цією панею, яка біжить <laughs> і втікає, тому що в неї непорядок, треба біжить наводити порядок з грішми. Гроші прийшли, і треба проявити мудрість, в першу чергу, якщо є кредити, погасити кредити, все збалансувати, все подумати. Також, якщо ваша тема і ви вчитеся, це карта екзаменів, що вам треба так спокійно, врівноважено сісти і все вивчити, структуризувати, заспокоїтися, тому що це карта мудрості і такого спокою, не спішити. І тут, якщо фінанси, або поруч фінанси, які падають, спокійно, врівноважено збалансувати, підбити дебет і кредит, як то кажуть. А також це карта чогось такого, можливо, вам захочеться ще чогось навчитися. Ви є в чомусь уже фахівець, і це так як підвищення кваліфікації. От ви побачите, можна ще така інформація якась прийде до вас, тому що тут сонце, і це така інформація, яка вам, от ще я можу щось нове привнести у свою майстерність, у свій бізнес, якусь нову ідею, ви десь щось почуєте і захочете піти цього навчитися, щоб втілити це у своє життя, в свій бізнес, вдосконалитися і рухатися вперед. Таке навчання, щоб бути в темпі життя, йти в ногу з життям. <laughs> Так, чудові карти, прекрасний місяць, Діви. І останню карту для вас, і це король Пентаклів. З грошима, Діви, у вас буде все в порядку. І тому що вже король один був. <laughs> Король Пентаклів уже у вас був, і ще один король Пентаклів. Так що гроші будуть. Це ви, той король, ви земні знаки, і король Пентаклів – це також людина земний знак, який знає толк у своєму бізнесі, в справі, куди гроші вкласти, як їх примножити, як їх заробити, і не тільки заробити, а як правильно вкласти і примножити. Отакий чудовий розклад у вас, дорогенькі діви.
Дуже чудовий квітень місяць у вас буде, і трансформаційний, і такий, знаєте, насичений емоціями, насичений подіями. А я особисто від себе бажаю вам радості, успіху і в легкості досягати своїх цілей. Люблю вас, дорогенькі, обіймаю і до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій YouTube канал, зробіть такий жест щедрості для мене, мені буде дуже приємно. До